Всім доброго ранку або доброго дня. 30 березня, 10 годин ранку. Я тільки-тільки приїхав до води. Коротше кажучи, чого рано не підійшов до води раніше, там в 6 годин, в 7, тому що було холодно. А по моєму календарю, по прогнозу клювання риби, пікова нагрузка клювання риби приблизно десь в 11 годин. І так, я підійшов зараз 10 годин, маю в себе ось тут чудовий фідер длиною 3,90. Коротше, класика жанру. Сьогодні рибалимо на один фідерок. На гачок кукурузка, чесничні кульки, ну і трошечки є черв'ячка. І так, подивимось, що буде. Мамалигу я не варив, замість мамалиги приготував горохову смачну свіжу кашу. Коротше кажучи, буде горохова каша. Позаду мене ось там сидить дядя Коля. Сидить дядя Коля. Я тихенько під'їхав по себе, подивився, в нього було клювання риби. Але що він там діставав, я не дивився, бо поїхав далі. І так рибалка відкрита. Перший закидончик, значить, планую зробити приблизно по центру русла річки. До речі, на воді зараз ви можете наблюдати, що на воді є невеличка хвилька. Вітер міняється справа наліво, потім круте і зліва направо. Тобто якась іде циркуляція повітря. Але нам це не заважає, тому що ми сьогодні рішуче настроєні підняти хай собі не дуже великий, але середнього розміру трофей. Це 100% як до бабки не ходи. І так, перший закидон. І так, хлопці, значить, по фідеру 5000 катуха, 3,90 фідер. Значить, що в нас? Пружина під номером 3, горохова каша, ви бачите, ось вже є поводок і маленький гачок на ляща. Чесночна кулька. Перше до води відправляється чесночна кулька. Ну, а далі в мене є черв'як. Спробуємо, цікаво буде. Смачна, запашна кукуруза. Коротше, все це буде далі. Ну, а поки що відкриття рибалки це на чесночну кульку. І так, закидон. Переважно все йде у русло річки.
Значить так, пішло все чітко, як я і хотів. Закинув десь посередині у русло річки. Коротше, стоїть на воді фідерок. Зараз буде коротенький обзорчик. Ну, а далі я бачу, піднімається сонечко, трошки є хмарки, але на вулиці тепло. Ну, градусів вже 12 є. Тепло. Перше це часник, потім черв'як, потім кукуруза. Коротше кажучи, фасуємо, келішуємо, робимо все так, щоб з води сьогодні дістати коропа. А він тут є. Якщо є на воді ось там Миколай Миколаївич, то значить на воді або під водою є присутній і короп. Бо Миколай Миколайович виходить на рибалку тільки тоді, коли йде повним ходом короп. Це, до речі, його перша рибалка в цьому сезоні. А може вже і друга, не знаю. Но він не так часто буває на воді, як я. І так, слідкуємо, очікуємо. Все в нас гарно. Повітря, вода, ну і рибка десь ось там. Підтягуються, до речі, рибачки. На той стороні приїхали рибаки, роблять розпаковочку, ну і розпочинають свою рибалку. Я не сам на воді. Ось тут сидять вже, пильнують за рибою хлопці. А ось там під старим дубом заховався Миколай Миколайович. Ховає рибу, хлопці. Дядя Коля. І так, що в мене? Вийшло сонечко. Дивіться, клює, по-моєму, фідер. В мене була вже одна покльовка. Я зробив перезакидончик. Зараз оце фідер стоїть, перезакинув я на черв'ячка, не знаю, подивимось. На чесночну кульку була покльовка, але я підняв, там було пусто. А ось тут стоїть на черв'яка. Поки що слідкуємо. І так, хлопці, що в мене по месині? Основна месина 0,28, годівниця номер 3, поводочна 0,16. Ось така комплектація снасті.
Все пішло чітко у русло річки, закинув на кукурузу.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
На жаль, хлопці, буває таке. Не бачив я риби, не бачив толкового клювання. Часник, кукуруза, медова кулька, коротше кажучи, черв'як. Ну нічого, мовчок. Ще на воді, зараз 12 годин 30 хвилин, обід. Я ще на воді. Ну, спостерігаю, очікую, надіюсь. <laughs> Рибалка продовжується. Маю покльовку, хлопці, не знаю. Щось взяло. Як не як трофей. Рибка маленька, відпускаємо. Але єсть. Роблю селфі, рибалка продовжується. Вже не по нулях. Настрій во. І так, цього малька відпускаємо. Рибалка продовжується. Миколай Миколаївич поїхав додому, спіймав коропів і поїхав додому. Має клювання, сидить. Сидить хороший екземпляр. Спокійно відпрацьовуємо. Довго хлопці чекав, правда довго. Але рибка прийшла.
До речі, хлопці, бачу, що це непоганий жерех. Дивимось. Ну, прям таки непоганий весняний жерех. Роблю селфі, хлопці. Рибалка продовжується. Красень. І так, хлопці, перезакидончик. Рибалка продовжується, а жерех, до речі, 45 сантиметрів. Ось так. Спрацювала кукуруза. Перезакинув на кукурузу, все ви бачили, ще на воді. Хлопці, це фантастика. Хлопці, це фантастика. Тільки перезакинув, пройшло 3 хвилини. Клювання, дивіться на фідер. Щось сидить, не знаю. Ось тобі і після обіду дочекався. Але все це на кукурузу. О, хорошо. Фух. Я бачу, це непоганий лящ.
І він дійсно непоганий. Ось такий красень, срібний лящ. Дивіться. Риба додається в живучку, на кукурузу, рибалка продовжується. На жаль, зійшла, але була. Перезакидон. Портиться погода, вітер, в мене клює. Красень лящ завітав у гості. До речі, непоганий лящ. Перезакидон ще на воді. До речі, всі покльовки сьогодні це виключно на кукурузу. Перша була на чесночну, але я поміняв на кукурузу. І все це ви бачите, що зараз я піднімаю з води. Продуктивно відпрацьовує солоденька кукуруза. Коротше, все по феншую. Прийшло тепло, рослинні наживки почали працювати. Кукуруза рули. І так, перезакинув у русло, чекаємо ще на одне клювання риби.
До речі, хлопці, забув сказати того жереха, що я спіймав 44 чи 45 сантиметрів, відпустив, тому що до 15 червня він офіційно під охороною. І так рибалка продовжується. Піднімається, хлопці, вітер, крутить, мовчок, поки що нічого не клює, не знаю. Ще трошки буду на воді, хвилин, 20-30, подивлюсь. А потім, мабуть, буду збиратися додому, тому що ретельно портиться погода. На вечір передають дощ. Сидить. Або зійшла, або сидить, не знаю, зійшла. Була риба.
Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jime, Chico, pojď sem.
Ale na tomhle dřevnech, na tom druhém,
Ще один красень срібний лящ. Лящі, коротше, під міру, один в один. Ідеал. Коротше, перезакидон, кукуруза працює, рибалка шикарна. Риболовля наприкінці березня відмінна. Хух, перезакидуємо ще раз. І так, хлопці, зараз 15 годин дня. Все ви бачите самі, як клює. Мені дзвонять, відповідаю і слідкую за фідером. Рибалка продовжується. Коротше кажучи, риболовля наприкінці березня офіційно скінчилася. Спортилась погода, піднявся вітер, круто набігли хмарки. Ну, але рибалка була. О!
Я вам не кажу до побачення. Я вам не кажу до побачення, але кажу до зустрічі. Тепер зустрінемось з вами наступного місяця. І буде це вже нова пригода та велика нова довга історія. Всім бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на мій YouTube канал. Попереду дуже гарні, продуктивні, цікаві рибалки. І так, до зустрічі!